Друзі, рада вас вітати в Юску. Бачу, тут поселилося багато гномиків, багато новорічного декору і всякого класного різного. Так що давайте поспішаємо, подивимося на цю естетику. Покупців досить багато. Подивимося, яка розкладка, яка естетика затишна. А тут все так по-домашньому, тільки погляньте. Вау! На столику і крісло Теді, і на кріслі вже живуть олені. Вони спостерігають за цією новорічною ялиночкою, яка гарно прикрашена такими бантами. І ялинка коштує 3750. Вже подаруночки. Олені-мрійники, вони вірять у Новий рік. <laughs> Симпатюльки, ось такі з такими ніжками. Класні вони. Різний декор новорічний можна подивитися, як облаштувати по-домашньому можна новорічний простір. Яке все красиве, скільки багато довезли. Ось ці занудки, ці олені сніговичками розсілися. Олень коштує 549 гривень. Такий симпатичний, якісний. Ось так. Обираємо, якщо є бажання, настрій. Добавилися ось такі ще прикраси. Ялиночка, вона виготовлена як з джуту паперового, ну так воно і є, на дерев'яній підставочці. А ще зірочка є, все по-новорічному, так досить. Легенька така штучка, приємна. 200 гривень коштує. Підсвічничок ще такий є за 200, а ці гномики зараз зі знижкою 225 гривень. Так, вінки на двері, ну або на камін, куди ви хочете, трішки біднувати він 450 гривень, якби навіть в Сінсеї можна краще купити, але це на любителя, кожному своє. Так, ось така новорічна казка. А ціни я вже озвучувала недавно на ці дерева в іншому моєму відео. Наприклад, ось таке по центру. Дерево гірлянда 2750 гривень. 1250 можна купити. Ось це, наприклад, таке воно менше має гілочок. Якби можна обрати собі 1300, бачу, є, але навіть є за 950. І воно досить непогане, це дерево. Ось це таке багато гілочок має, багато-прибагато. 2650 гривень. Це на вулиці такі дерева, екстер'єр такий. Красиве крісло, мені це подобається, плюшеве. Не бачу ціни. Ага, є ціна. Так, стілець обідний 4500. 4500. Класненький такий. Непогано. Оксамитовий. М'якесенький. Видно, що досить якісний ось цей стілець.
Що тут ще доброго є? Статуетка 749 гривень. Як кераміка. Барні стільчики. Цей обтянутий шкірзамом. Ну, цей шкірзам з часом має властивість потріскати, посипатися. Краще вже з текстилю брати. І такий стілець коштує 2300. Напевне, він високий. Думаю, що ні. Ось тут, напевне, ціни. Так, ось такий стілець коштує барний 2500. 2500. Якщо це він, бо що є. Стілець барний 2000. А теж якби схожий. Вони. Ага, цей штучна шкіра 2000, а оцей барний сірий вельвет 2500. Щось я запуталася. Цей дорожчий, а той дешевший. Фігурки дерев'яні 550 гривень. Ось такі. Ух ти, які крісла вони додавалися, я їх не бачила. Крісло Теді. Ви тільки погляньте на це крісло. Новиночки, які класні. Це я завітала просто. І стіл бачу теж в новинках. Ух ти, називається. Як красиво все. Як красиво. Но крісло дуже fashion. І як воно буде в догляді, цікаво. Ну, воно чи буде заминатися, знаєте, як сидіти постійно, може і заминатися. Але якщо нікого не пускати сідати, а просто для красоти. І ось ця ялиночка, от в інтер'єрі вона має досить непоганий вигляд. Так береш, ніби воно ніяке. А в інтер'єрі вже ось так, така розкладочка. Добре, такий стіл, таке крісло мохнате коштує 2200. Так, Теді хутро 2200. Класне крісло. І цей стіл коштує 10 тисяч, 9999, якщо так. Так що є новинки класні. Крісло просто дуже-дуже сподобалося. Ось так. Для інтер'єру багато є цікавих таких інтер'єрних штучок і по досить ще нормальних цінах. Я сьогодні була в магазині, там італійська мебель з Італії, і турецького багато. І багато, до речі, там є декору з Тему. Я бачила, на Тему, наприклад, така фігурка коштує 800 гривень, а там 3000. Ну, я нічого, правда, не казала, але я спеціально ходила дивитися. Дуже-дуже там ціни такі високі вже, але це все от декор на Тему є. 275 гривень така свічка. Ано.
Аромат так собі, навіть його не чути, але не факт, що він мав бути там. Я не знаю, що з цією музикою фоновою ви чуєте, чи вона мені запишеться і повирізаються кадри. Що гноми, подивіться, скільки їх багато. Ой, 225 гривень навіть деякі є. Ці 600 сірі, ці 600, а ось ці зелені 225 гривень. Ось цей гномик класний, 225 гривень. Погляньте на нього. Ну чого? Його на знижечку кинули, що він некрасивий, чи що. З такою шапочкою зеленою, з носиком таким пім-пім-пім, милим, дуже симпатичний гномик. 225 гривень. Який комод, але це не називають комодом, називають буфетом. 14 тисяч коштує. Ось такий розмір, ламінат, дикий дуб, двохдверний, три шухляди, дві полиці. Ось так відкриваємо. І що тут бачимо? Поличка є, є шухлядки. Так, подивимося. 14 тисяч коштує. А цей нижній буфет є, різні розміри є. Так, я не знаю, який саме цей розмір, але ціна є 13 тисяч і 11. Один-один, просто по розміру буде, якщо буде без цієї бокової, боковушки буде 11, а якщо ось такий довгий, то буде 13 тисяч. Саме ось цей 13 тисяч коштує. 13 тисяч. Різні лампи, гірлянди вже є. І зі знижечкою є, ну такі барні для... Вони не новорічні. Зараз за 300 гривень можна купити. Такі лампи. Теж якби десь в барах, в кафе їх чіпляють, або можна навіть в своєму інтер'єрі 550 гривень. LED-стрічка 1000 гривень коштує, годинники 150, ну це взагалі дешево. Так, прям як чуть не в Аврорі. Рамочки зі знижкою, зі знижечкою. Тут теж щось під новорічну тематику з оленями, зайчиками, якісь ялиночки є. Так, це новорічна тематика. Комплекти білизни. І це бавовна, червоний коштує 600 гривень набір. Непогана пропозиція, напевне, це невеликий формат. Подушка і підодіяльник, ну, 140 на 2 і 50 на 70, 75 наволочка, 100% котон. 600 гривень цей коштує. А ось цей фланелька, бавовна, такий м'якусенький, як баєчка, натуральний, 700 гривень, 140 на 2. От 140 на 2, кому потрібно, то прошу дуже, в Юску можете зараз вигідно купити. Це взагалі як баєчка, м'якусенький, ну фланелька. І 100% котон. Якісний досить. Якісний досить. Тут теж цей куточок прикрасили вже до Нового року. Олень сидить, <laughs> який він симпатичний, той олень. Ніжки йому так примнули, бачите, закрили. Клас. Ялиночка вже є.
Різне. Тут тематика новорічна, якби чашки є, серветки. Ця миска з ялиночками, це все новорічна тематика в зелених таких кольорах підібрано все. Ну, в кольорах ялинок Нового року. Інтер'єрні подушки з олену, якісна, досить цупка тканина, з такою вишивкою фактурною. І ще з оленем є хо-хо. І подушка, напевне, ось ця зараз зі знижкою 400 гривень, бежева, а ось ця, яка котра з них 375 гривень. Дві різні ціни, але між собою невелика різниця. Тут теж розсілися новорічні дружки, новорічні і різні фігурки є. Так ви можете собі от подивитися і собі купити. Отакі подушечки з твіду є ялиночка, з льону така наволочка зелена є, там гноми, і навіть отой гном, що зараз 200 з копійкою коштує зі знижкою, він всівся на полиці. Цей стіл коштує 7500. Він розсовується, робиться, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, ширше чи ні. Розсувний, можливо. Є полиця з підйомником з ємністю для зберігання. Ось. Просто всередині можна щось там зберігати, розсовувати, якось так. 7,5 тисяч. Ось ці крісла зі знижкою. Хто чекав на знижечку на крісла з такими пуфами, з теді, хутра, з твіду, з вельвету, то зараз хороша знижка, за 5 тисяч можна купити ось таке крісло. Таке крісло ширше, зараз коштує 9 тисяч. Це мохнате. Я думаю, що воно буде збиватися. Вже тут воно якби трішки збите. 6500. Оце в такому англійському стилі вінтажному. 4,5. І це зелене в вінтажному стилі, і це в смужку. Теж таке якби типу вінтаж-вінтаж. А на фіраночки знижка є на штори різні, ось ці красиві в кольорі, в такому відтінку льону 1150 гривень, а ціна була 1700 гривень. Ось така штора. Написано, що це фіранка 140 на 245. Вона вже готова до використання. Собі купили і вже можете собі причепити. Не треба підшивати, все підшито. 1250, це так теж якби хутро теді. Така фактурна фіраночка, така штора.
Є з вельвету, взагалі по 800 гривень. Реально як вельвет. А ціна була 1500 гривень, 700 гривень знижки. Дуже багато є на знижечках. Ось така ще є, просто лаконічна сіра. Ця мені не сподобалася, хоча це якби оксамит, але він якийсь такий, ну таке собі. Оці кращі. Отут от сам оксамит кращий. 1000 гривень. Красивий колір, такий якби сливовий, непоганий. Ну і на рушники теж хороша знижка. 449 гривень коштував, а можна купити за 350, 100% бавовна 65 на 130. Рожеві, білі, навіть є по 175, це 50 на 90, і по 55 гривень рушнички є 30 на 50. Я вам зараз зніму і покажу у відео, наскільки він там, це для обличчя рушничок 55 гривень. Він такий зовсім не дуже і малесенький, такий довгенький навіть трішки. Ось такий буде за 55 гривень. Так, ще кому потрібні рушнички, то можна прикупити зараз досить вигідно. А я з вами буду прощатися. До зустрічі у нових відео.